Позаду у цих хлопців безтурботна юність, попереду військовий обов'язок та відповідальність перед батьківщиною і народом України. У вірності їм присягали новобранці, місцем служби яких стала 26-та Бердичівська артилерійська бригада. Представники 8-го армійського корпусу та міської влади, ветерани Великої Вітчизняної та батьки новобранців. Усі вони бажали молоді гідно служити і не забувати, що немає більш священного обов'язку, ніж батьківщину захищати.
Стоять бердичівляни в цьому строю. Тут рядом стоять в житті кожного молодого чоловіка і в житті кожного із батьків, які стоять на цій площі, є хвилююча хвилина. І такою хвилюючою хвилиною є саме прийняття присяги. Тому що ця хвилина, повірте, вам запам'ятається на все життя.
Я, Варглес Денис Анатолійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
75 разів лунала плацом бригади клятва сумлінно виконувати військовий обов'язок, накази командира та неухильно дотримуватися Конституції України. Стільки ж разів, напевне, звучали обіцянки новобранців не забувати про тих, хто чекає на них вдома. Останні хвилини перед прощанням. Хтось витирає сльози, хтось поспішає зробити фото на пам'ять. І новобранці, і їхні рідні сподіваються на те, що все буде добре.
Душа болить, серце болить, але ми знаємо, що він пішов в армію і що тут буде все добре. Тут хороші командири, вони за ним подивляться. А я хочу побажати тільки того, щоб він відслужив добре, щоб слухався їх і щоб знав, що ми його чекаємо і любимо, і ждемо листів, звісток. Всього саме найкращого.
Першим у їхньому військовому житті урочистим маршем пройшли новобранці у складі підрозділів 26-ї Бердичівської артилерійської бригади. Віднині в руках командирів цих підрозділів знаходяться долі 75 молодих солдат. В одній з кращих артилерійських частин Збройних сил України вони стануть справжніми чоловіками, запевняє комбриг В'ячеслав Горбельов.
У нас всегда в планы проведения присяги входит встреча с родителями, где мы рассказываем свои требования, слушаем от них, какие вопросы поступают. Вот. И я всегда говорю всем родителям, что на сегодняшнего дня, как только они к нам пришли, мы отвечаем за ваших детей больше, чем отвечают они. И это действительно так, потому что родители, как всегда, хотят что-то принести, что-то дать, что-то, ну, где-то получше отношение к своему ребенку, не замечая того, что они на сегодняшний день, сегодняшнего дня начинают жить в коллективе. И здесь есть какие-то свои особенности, которые мы им говорим, о которых мы им предупреждаем, и, ну, и за что мы несем ответственность, и в первую очередь за их жизнь, за их организацию службы. И самое главное, здоровым, чтобы вернулся домой.